Є така земля, де родились ти я, де в гаях зелених лине пісня солов'їна, золоті світанки, вечори співанки, цвіт калини, вербів коси, чисті роси, цвіт калини, вербів коси, чисті роси. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю.
Надзвичайно багато молоді. Наша українська молодь, наше майбутнє. Молодь, молодці! Молодці!
А зараз я запрошую на сцену технічний коледж.
Технічний коледж Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя з Євромайданом.
Ми усі з вами сини та дочки великої нації і Богом благословеної землі. Доля країни в наших руках. Ми вистоїмо і ми переможемо!
Нехай наші музичні вітання наповнять ваші серця вірою у світле майбутнє.
Там на горі на Маківці, там ся били січові стрільці, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Наші хлопці добре, добре б'ються, йдуть до бою, ще й сміються. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Наша сотня вже готова і лежає до Києва. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Є в Києві золота брама, на тій брамі синьо-жовта фана. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Є у Львові Урсус Україна бути мусить, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. А ми, хлопці, як ті перла заспіваєм, ще не вмерла. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. Слава Україні! Слава Україні!